Фармадол. Забудь про головний біль.
Просто фантастика. Я жалкую, що я не зняла на відео, як Муся мою...
М? У тебе твоя Муся?
Ну, ну зараз я не знаю, як вона з цією ялинкою буде, а попередню ялинку вона і разів п'ять звалювала. Я цього року мені довелось...
Так, або за скло заховай, підвісь її до стелі.
Та ну яке скло, ну куди ти бачиш, що це не рятує. Вона, знаєш, як вистрибує. У мене, мені довелось цього року докуповувати іграшки, бо Муся всі побила.
Пос... Ага.
Вона ялинку перевертає і все, всі іграшки куку, до побачення.
Окей. Є ще один варіант. Постав ялинку у сусідів свою ялинку. І твоя
У під... У під'їзді.
у під'їзді Люся, ні, Муся твоя, Люся, Муся, там та змішалося все. Ніхто не дістане. Друзі, зараз історія. Історія в прямому сенсі всеохоплююча, тому що Діди Морози, які були е, почасти в нашому дитинстві, для когось е, Діди Морози досі ще залишаються цим рудиментом тої совєтщини, радянщини, а виявляється, ті Діди Морози, а це є просто підробка на Святого Миколая.
Угу. Фейкова історія. І от, що, дорогі глядачі, якщо ще хтось не занурювався в історію Діда Мороза і Святого Миколая і думають, яка різниця? От ми всі звикли до Діда Мороза, ото й Дід Мороз і принесе.
І хай буде. А-а.
Є величезна різниця, дорогі глядачі.
Бо то...
Подивіться зараз історію і впевнена, що ви будете вражені.
Угу. Виявляється, друзі, що Діди Морози, вони ж не просто так придумані. Це для того, щоб скоригувати нашу свідомість і щоб оця радянщина у нас вкорінилася досі, і вона досі, виявляється, ще й працює. А чудотворець цьому фейковому вісімдесят п'ять років, якого називають Дід Мороз, і вигадав його радянський убивця. А детальніше про головну новорічну брехню століття зараз розповість автор реальної історії Діда Мороза Акім Галімов, продюсер і автор історичного циклу «Україна. Повернення своєї історії». Акіме, доброго ранку.
Доброго ранку тобі.
Зазначу нашим глядачам, що перед тим, як ти виходиш зі своїми великими історіями, зі своїми програмами в ефір один плюс один і на пабліках різних, твоя робота і твоя робота твоєї команди базується на аналізі, архівах, документах, і це не просто так.
Глибоке дослідження
І перевірках відповідних фактів. І сьогодні не можемо не зазначити, сьогодні атака чергова була ось на Святого Миколая, цих дідів, яких сказав, в пабліках пишуть, від, моро...
відморозків.
від дідів, російських дідів, від морозків, які біснуються і не знають, що з цим робити. А що, Діда Мороза не існувало?
Ну, ти знаєш, Руслан, доброго ранку, доброго ранку, по-перше, чи є Дід Мороз, чи нема, ну це таке філософське питання, знаєш, кожен сам для себе його має вирішити.
Добре.
Ми наводимо лише історичні е, факти, да, і е, коли ми пірнули в цю історію, все взагалі почалося з того, що в мене самого троє, троє дітей, да, е, один з цих трьох ходить в садочок, і оце коли напередодні цих різдвяних свят почалися оці опитування в батьківських чатах, да, ви кого хочете, щоб до ваших дітей в дитячий садок прийшов, Дід Мороз чи Святий Миколай?
О.
Я, чесно, був в шоці через те, що, ну, одна, одна історія, що ми тридцять років вже як незалежні, да, і, і весь цей Радянський Союз залишився в минулому. Але зараз, коли ми вже майже рік воюємо, і оце питання, і це опитування для мене, ну, трохи виглядало, скажімо так, ну, не, недоречним. І тому ми вирішили зробити це відео про Діда Мороза. Ну, власне, його історія не є забороненою. В нас давно розшифровані, давно розкриті архіви, і ті, хто хочуть це дізнатися, вони абсолютно спокійно можуть дізнатися про те, що дійсно Павло Постишев був такий радянський діяч, другий секретар Це Ка Ка Пе Бе України, Комітету Компартії України, організатор най- найлютіших голодоморів в, в, в Україні. Він, власне, і ввів цього Діда Мороза у широкий вжиток. Справа в тому, що насправді Дід Мороз і до Радянського Союзу існував, але він, ну, скажімо так, не, не мав такого поширення, як Святий Миколай. Тобто, все ж таки традиційно в Україні святкували Різдво, а не Новий рік. І е, традиційно головним персонажем, який дарує дива, який е, дарує дітям подарунки, все ж таки був Святий Миколай. Потім, в сімнадцятому році, коли більшовики взяли владу, то вони все це відмінили, була дуже жорстка антирелігійна кампанія, в тому числі анти, така свято-миколайська кампанія, да, коли Святий Миколай був заборонений. Але е, більшовики, комуністи дуже швидко зрозуміли, що люди все рівно е, хочуть святкувати і продовжують святкувати в своїх родинах, за закритими шторами вдома, щоб ніхто не побачив. Вони це розуміли і вони вирішили якби придумати такого свого персонажа, який замінить а, да, діда, замінить Святого Миколая. І оцей Павло Постишев в тридцять п'ятому році е, видав таку замітку в газеті, написав, що давайте будемо святкувати класну радянську йолку. Це ж так круто. Перед тим вони цю ялинку заборонили, а тепер вирішили повернути назад. І спеціально сиділа комісія, була там розроблена ціла методичка, як цей Дід Мороз має виглядати. Да? Тобто все було чітко прописано. І от якраз з цього нового року між тридцять п'ятим і тридцять шостим роком Дід Мороз пішов, скажімо так, своєю ходою по території нашої країни. І бачите, вже якби вже Радянського Союзу давно нема, а цей Дід Мороз продовжує крокувати по нашим, скажімо так, <laughs> по, по нашим хатам і по нашим е, головам, що найголовніше, да? Тому що мені здається, що тут потрібно робити висновок. Ми, ну, я, наприклад, ні в якому разі не хочу там і не закликаю там не кликати Діда Мороза, та, там, чи відмінити його. Просто ми маємо знати, звідки він взявся, чого він, він є, да, і яка історія стоїть за ним. От те, що його е, всунуло на, в наші хати людина, яка перед тим вбила мільйони українців, я думаю, що ми це маємо право знати і на основі цього вирішувати, е, хто нашим дітям має приносити подарунки.
Ну, тобто виходить, що створення Діда Мороза там на, на, ну, по факту напряму пов'язано, так і створено на кістках Голодомору, правильно, і пов'язано з геноцидом українців, тому що... А...
Ну, це було, це було зроблено однією людиною. Да?
Угу.
Тобто, дивіться, Павло Постишев, йому ж ще донедавно пам'ят, пам'ятники по Україні стояли, в Харкові в тому числі.
Угу.
Да? І в чому най, найбільша цинічність, він проводить оцю першу ялинку свою, де з'являється Дід Мороз, він проводить її якраз в Харкові, в канун тридцять, ну, між тридцять п'ятим і тридцять шостим роком, да? Ну, в Новий рік тридцять шостого року. А, і, а ми знаємо, що Харківська область – це одна з тих областей, які постраждали найбільше в результаті Голодомору. Там най, ну, це одна з областей, де найбільше українців загинуло. І, ну, виходить, що ми тут кладемо е, мільйонами українців в могилу. Саме Постишев, до речі, в період Голодомору придумав е, історію, було дуже багато селянських повстань в той момент, тому що селяни ну, повставали, вони не хотіли віддавати зерно. І він вів історію, коли Червона армія добивала непокірних селян. Тобто вони заходили після цих продрозверсток в українські села, і ті, хто був проти, в буквальному сенсі просто розстрілювали. Да? І в цей самий рік, цей самий Постишев вирішив, ну тут ми вас розстріляли, а тут давайте посвяткуємо в Харкові.
Угу.
Ну, я вважаю, це верх цинізму.
Угу. Да. Ну от дійсно, ти дуже точно сказав, що це, звичайно, рішення кожного, так, особливо після занурення в історію, чи кликати до цих пір Діда Мороза, чи, можливо, все ж таки повернутися до Святого Миколая. І от багато хто під постом в Фейсбуці пише, типу, яка різниця, кого кликати, Святого Миколая чи Діда Мороза. Навіть серед моїх знайомих багато ще до цих пір було історії, ой, така яка різниця, Святий Миколай чи Дід Мороз. Я, наприміром, постійно всім своїм рідним, так само ми всі перейшли на те, що ми запрошуємо святко, Святого Миколая і дев'ятнадцятого, і так само на Новий рік, коли приходить, це приходить Святий Миколай, а не Дід Мороз.
Угу.
Скажи, будь ласка, як думаєш, чому саме усвідомленість і малечі в тому, в, в тому ж числі надзвичайно важлива зараз?
Ну, тому що ми знаходимося в період, коли, ну, по факту кров'ю і вогнем е, карбується наша ідентичність. Та ми повертаємо собі своє коріння, ми розуміємо, в чому ми все ж таки відмінні від тих самих росіян. Ви знаєте, дуже, ну, це насправді дуже складне питання, тому що цей Дід Мороз, да, це ж не просто, це не просто Дід Мороз. З Дідом Морозом в багатьох е, з людей, українців, пов'язані свої дитячі спогади. Да? І ті, хто не знав історію, вони просто зустрічали цього Діда Мороза. Це, ну, це спогади про батьків, спогади про якісь теплі моменти, і тому дуже складно це зараз взяти і, ну, скажімо так, відрізати. Так, да? Але, ну, це, на жаль, необхідний процес. Ми маємо знати історію і розуміти, що наша історія, вона була абсолютно, ну, Радянський Союз і, і, і Москва, яка стояла за Радянським, це був режим, який знищував українців. Ми знаємо про, ми, ми мусимо про це знати і нашим дітям про це розповідати. Діти мають знати історію. Але, бачите, в історії з Радянським Союзом відбувається така штука, коли оцей руський мір, він продовжує нам цю історію, якби, знаєте, він продовжує через цю історію впливати на нас. І щоб скажімо так, розрізати оцей вплив і відірватися від них. Ми, на жаль, маємо робити такі болючі кроки, в тому числі, коли нам доводиться відмовлятися від е, таких героїв, як, як Дід Мороз. До мене теж в дитинстві приходив Дід Мороз. Ну, я, по-перше, мусульманин, а, а, а батьки в мене радянські офіцери. Відповідно, ми, ми багато їздили по, по Радянському Союзу з гарнізоном гарнізоном, звісно, що до нас приходив Дід Мороз. І для мене це теж частина моїх дитячих спогадів. Я, коли до мене приходив Дід Мороз, мама переодягнута в червоний халат, я, звісно, що я не думав про те, що там стоїть Постишев, Голодомор і так далі. Але зараз я про це думаю, я розумію, що це важливо. Це важливо для моїх дітей. І я, наприклад, не хочу, щоб до моїх дітей приходив Дід Мороз.
Правильно.
Хай приходить Святий Миколай.
І
Але кожен, але кожен має сам робити висновок. Це абсолютно, насправді, приватна річ. І мені багато хто в пості писав, чого ви починаєте на державному рівні насаджувати.
Угу.
Ну, ніхто на державному рівні не насаджує. Це абсолютно маніпуляція. Да? В нас немає якихось там постанов чи законів, де в кожну хату має приходити Святий Миколай. Це абсолютно приватна справа. Але знати про це і робити висновок, я думаю, мусить кожен українець.
ключове, Акіме правильно сказав, знати, тому що якщо голослівно сказати, не буде у вашому житті Діда Мороза і не пояснювати, та чому, людина може, ну, бути в стані якогось переляку або, або наму-, примушування і так далі, вона навпаки не...
Думаю, да, чому, да, що поганого у святі, звичайно.
А коли ти пояснюєш, що за цим стоїть і чому з'явилося ось це химерне щось таке, да, то тоді, тоді і дитина буде ставити питання, коли підросте, а хто для неї той, а чому Дід Мороз був, або батьки нині мають пояснювати. Бо це ж історія, бо це все те, що може перевірити. І знаєш, що, Акіме, я скажу на сам кінець, а російський Дід Мороз існує. Знаєте, як він?
Е, ще, ще...
А російський, російський Дід Мороз існує, ось він.
А покажи.
<laughs> Ну, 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 це, <laughs> ну, ну, да, це щось є в ньому. Ну, більше того, я, я, я навіть, мені в пості хтось, знаєш, прислав відео е, е, про те, що е, Микола Куцик, наш прекрасний сценарист, прислав мені відео про те, що е, Дід Мороз там на, на цих російських танках їздить, знаєш, він там машить, <laughs> машить руками.
А, до речі, так, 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 так.
Ну, да, це, це воно зараз ходить по мережі.
Це там, де на свято, типу, типу, да, там сани застрягли, і російські військові прийшли на допомогу, і він на БТРі приїхав Дід Мороз до дітей.
Так.
Ну, от у них Діди Морози на БТР.
А ще так...
Ну, да, це про це й мова, так.
А ще якщо копирсатися, навіть в етимології, а, просто назви Дід Мороз, якщо подивитися ці казки російські, совєтські, та він може заморозити, це холод, це щось таке лячне.
Ну, насправді, так, це ж персонаж давній.
Коли ти говориш про Святого Миколая або Санта Клауса, Святий Клаус, та, то там, е, там е, фльор і енергетика добра, миру, конотації різні.
А тут негативна конотація, звичайно. Угу.
І навіть в цьому, якщо розбиратися. Тому браво.
Інша емоція. Ну, абсолютно, да.
Емоції.
Ну, взагалі, якщо йти в український фольклор, то цей мороз, це якраз там от на початку ви показували е, картинки, це ж якраз е, такі, ну, демонічний образ, тобто це образ, який
Угу.
Так, це
там заморожував, заморожував дівчат, там заморожував худобу і так далі. Тобто в основі цього мороза, пов'язаного саме з Україною, все ж таки лежить образ демону.
демон.
І тому, ну, якщо так <laughs> глибше копати, то можна, можна знайти і, і, і такий фундамент всієї цієї історії.
Е,
Ну, одним словом, заходьте, заходьте на YouTube один плюс один, дивіться а, наш проект «Реальна історія». У нас дуже багато тем, не тільки про Діда Мороза. А, я думаю, що багато фактів а, будуть дуже цікаві для вас. І це, мені здається, зараз це важливо.
або спростування фектів, фактів, спростування фейків, і це велика робота з документами, архівами.
Угу. Так.
І на тому а, маємо трошечки більше знати, тим самим про свою історію. Автор реальної історії Діда Мороза Акім Галімов, і одночасно продюсер та автор історичного циклу «Україна. Повернення своєї історії».
Акіме, тобі особисте величезне, величезне дякую, шана і твоїй команді за
Респектіше.
Дякую вам.
те, що ви робите, за те, що ви відновлюєте, розкопуєте справжню українську історію. Дякуємо тобі.
Спасибі, колеги.
Дякую вам. Дякую вам.
Обіймаємо і зі святами.
Переможемо.
Дітькам, дітькам своїм, дітечкам, нехай Святий Миколай принесе щось гарне, красиве і надалі так в житті. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.